Зрозуміло, що ми живемо у світі, де завжди панували царі, зараз є президенти, тобто завжди була якась влада над людиною. І апостоли вчили підчинятись владі. Але ось той самий апостол Павел, він звертається до царів і їм проповідує, щоб вони навернулися від сатани до Бога. Це написано в Дії святих апостолів, 26 главі, 18 вірші. Тобто, якщо влада продвигає закони, основані на законі Божому, такі як там не вбити, тому що будемо судимі за це, да? То зрозуміло, що можна підчинятись такій владі. Але якщо влада збирає людей війною на мирне населення, відправляє їх вбивати дітей, жінок, мирних людей, або коли це якісь блудні закони, сатанинські закони, або от коли царі хотіли, щоб їм поклонялися як Богу, ну, тобто ідолопоклонство, коли приймаються отакі закони, то потрібно включати розум, думати, чи не перечить це Божому закону. А якщо перечить, то маємо розуміти, що якщо я дитина Божа, то в мене Божий закон буде на першому місці, а потім вже земні. І якщо земні перечать Божим, то я не виконуватиму їх. Бо яка я тоді дитина Божа, якщо я служу Богу і світу? Амінь.